Добрий день, сідайте. На сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати різні хімічні сполуки та елементи. Але ми не будемо користуватись традиційними методами вивчення, таблицями чи підручниками. Ми скористаємось ось цим. Плюмбум або свинець. Цей метал використовують при виготовленні акумуляторів, дротів та друкарських сплавів. Свинець дуже токсичний. При попаданні в організм викликає стому, слабкість, біль в животі та м'язах, а також руйнує клітини головного мозку та сповільнює ріст. Свинець міститься в цигарках. Для того, щоб зберегти цей мозок від розкладу, його помістили у спеціальну речовину, яка складається з формальдегіду та етилового спирту. Саме формальдегід не дає мозку зруйнуватися. Ця речовина є дуже токсичною, вона сприяє розвитку ракових клітин, а також вона вражає легені, серце та систему травлення. Цю речовину ви знайдете в тютюновому диму. Таку речовину, як бензин, знають всі. Але не всі знають, що бензин міститься у тютюновій та цигарковому димі. При попаданні в організм ця речовина спричиняє отруєння і негативно діє на центральну нервову систему, вбиваючи її. Хочу познайомити вас ще з двома хімічними сполуками – це толуол і ацетон. Толуол входить до складу пінопласту, лаків та фарб. Також його використовують для виготовлення вибухових речовин. Ацетон застосовують як розчинник. Обидві ці речовини спричиняють наркотичну дію. Ацетон і толуол входять до складу цигарок.
Ding, ding.
В одному фільмі бандити використали покарання для свого ворога. Вони зачинили його в замкненому гаражі і прикували наручниками до заведеного автомобіля. За декілька годин бідолага помер. Оксид вуглецю або чадний газ є одним із найнебезпечніших елементів, які містяться у тютюновому димі. Він спричиняє дію, яка негативно впливає на роботу серця, легень та печінки. Для того, щоб вбити нерв у хворому зубі, лікарі-стоматологи використовують миш'як. Сильну отруту. Назва походить від слова «миша», тому що в давнину цією речовиною травили гризунів. В часи придворних інтриг миш'як використовували для усунення своїх конкурентів. Говорять, що на острові Святої Єлени Наполеона отруїли саме миш'яком. Миш'як є і в сигаретах. Саме через це у курців горять губи та смердить з рота. Полоній та стронцій – це радіоактивні речовини, які містяться в цигарках. Їх використовували для створення атомних бомб, а пізніше в ядерній енергетиці. Доведено, що люди, які курять, отримують в сім разів більше опромінення, ніж ми з вами. Можна сказати, що пачка цигарок – це маленький кишеньковий Чорнобиль.